Так, для всіх, хто сидить на дієті, я хочу запропонувати такий салат. Ви, напевно, всі його впізнали. Це грецький салат, е, овочевий салат з маслинами і з сиром фета. В моєму місті сто грамів салату в ресторанах коштує вісім-десять гривень, можливо, навіть п'ятнадцять-двадцять, в залежності від престижу цього ресторану. Так, що сюди входить? Сюди входить огірки, помідори, перець. От перець тут можна побачити, я спеціально вибирала такий е, от помаранчевий, трохи ближче до червоного, тому що білий перець я не люблю, але для салату білий перець ідеально підходить. Е, далі я сюди поставила маслини. Е, маслини, от, от така марка, я не знаю, чому вони дешеві, але е, така баночка коштує вісім гривень. Тут є триста грамів в цій баночці. Я всім дуже рекомендую, тому що вони смачні і коштують недорого. Навіщо переплачувати, правильно? Е, далі огірки і помідори. Огірки в цьому році дешевші. Ой, тобто дорожчі, дорожчі огірки. І за вісімсот грамів огірків я віддала сім п'ятдесят сім, за більше кілограму помідорів я віддала, я віддала чотири п'ятдесят один. Очевидно, в цьому році знову не врожай огірків. От, дуже шкода, тому що я огірки більше люблю. Зараз я, я сюди ще поставлю зелень. Зелень недорога, півтора-дві гривні. Далі перець. Перець теж недорогий. Там декілька перців я взяла, заплатила три-чотири гривні, десь так. І цибулю я теж поставила сюди. Цибуля біла, звичайно, цибуля, можна ставити зелену цибулю, в залежності від вашого смаку. І найголовніше, що в цьому салаті, це от такий сир фета. Я е, думала, що сир фета коштує дорожче, але насправді за от таку упаковочку я віддала дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, тобто двадцять гривень. Цей сир українського виробництва, він, е, його виробляють, якщо я не, ну його сто відсотків в Україні виробляють. Тут є двісті п'ятдесят грамів, сорок п'ять відсотків жиру. Для салату він ідеально підходить. Є, звичайно, в наших магазинах грецька фета, але вона, <clears throat> вона дорожча, кілограм коштує сто-сто п'ятдесят гривень. На смак вона краща, але для салату цей, цей сир Підходить супер. Зверху я посипала свій салат звичайним перцем. Звичайний мелений перець, е, теж українського виробництва, хто цікавиться. Ось. Е, можна замість перцю е, зверху посипати різними італійськими приправами. У наших магазинах їх є достатньо, вибір дуже хороший. Але я не люблю приправи, тому я просто взяла перець і сіль і от все. Так, по-моєму, все сказала, виходячи з цього всього, тут десь є скільки? Кілограм, може навіть і більше кілограма. Я думаю, тут є більше кілограма. В ресторані за цей салат я б заплатила сто-сто п'ятдесят гривень. Е, от. Тут я потратилася на нього п'ятдесят, п'ятдесят, менше ніж п'ятдесят гривень. Тому я заклик... І в мене ще залишилося от скільки помідорів. От в мене тут ще залишився сир фета. Я думаю, якщо я ще куплю перець і маслини, я зможу зробити ще одну ось таку от порцію. Тому я думаю, вдома готувати набагато вигідніше. Тому я всіх закликаю і приємного апетиту!